На вернісажах знаного фотомитця Олександра Тасиця завжди збирається багато шанувальників його творчості. Чергова виставка, що відкрилася в художньому музеї Галагана, особливо цікава. Адже світлини, на яких зображені архітектурні та історичні пам'ятки Чернігова, виставляються вперше. Деякі раніше можна було побачити на сторінках фотоальбомів та буклетів. Виставку Олександр Тасиць присвятив дню народження рідного міста-героя. Вибрати було дуже складно, кажу чесно, тому що то хочеться дати, то хочеться дати.
Выбрать было очень сложно, говорю честно. Потому что и то хочется дать, и то хочется дать, и то хочется дать. Не потому, что хотелось больше, а хотелось лучше как-то показать, ну, необычно, что ли, потому что у меня целая серия большая пещер, где-то двадцать фотографий есть.
Не тому, що хотілося більше, а хотілося краще показати. Незвичайно. У мене велика серія печер, десь взагалі двадцять фотографій є.
Екатеринки, кстати, я очень люблю эту церквушку, у меня их десятки фотографий тут.
Катеринки, до речі, я люблю цю церкву. У мене десятки фотографій. Експозиція охоплює період від кінця шістдесятих років, коли автор почав працювати з кольоровою фотографією, і до сьогодні.
Пан Олександр за допомогою сучасних технологій, сучасного е, свого фотоапарату зробив прекрасні кадри. Фотографів дуже багато. Він фотохудожник, він бачить творче і передає нам прекрасні пам'ятки архітектури. п'ятдесят чотири фотографії. Е, вони є е, цікавими. Це літопис Чернігова.
Відвідувачі матимуть змогу придбати копію уподобаної фотороботи Олександра Тасиця. Виручені кошти підуть на потреби зе ес у. Виставка в художньому музеї триватиме до чотирнадцятого жовтня.